Росіяни постійно завдають ударів по енергетичним об'єктам, руйнуючи життєвий лад українців, залишаючи нас без світла, тепла, роботи та води. Міська влада Кременчука піклується про добробут жителів, тому цілеспрямовано забезпечує критичну інфраструктуру, лікарні та комунальні підприємства новітніми енергоносіями, які допомагають працювати попри відключення та блекаути. Днями Кременчук отримав чергову партію сучасних генераторів, які вже передали на комунальне підприємство «Кременчукводоканал» та КП «Теплоенерго». Отримані генератори забезпечать стабільну роботу комунальних підприємств Кременчука навіть при аварійних та планових відключеннях.
Отримали чергову партію генераторів для комунального підприємства «Кременчукводоканал» і комунального підприємства «Теплоенерго». Це дозволить навіть під час відключення світла, під час блекаута працювати нашим комунальним підприємствам, працювати насосним станціям, станціям перекачування каналізаційних стоків. І найголовніше – подавати тепло в оселі кременчужан. Ми готові, ми робимо все для того, щоб місто Кременчук було містом незламності.
Потужності генераторів дозволяють підприємству подавати в будинки і тепло, і воду. На додачу до генераторів йдуть блоки, які при відключенні автоматично переключають живлення на генератори.
Ця техніка дуже сучасна, буквально одним натисканням клавіші запускається генератор. Також ми взяли блоки, які дозволять в автоматичному режимі переходити на роботу з генераторів. Це так звані АВР, які дозволяють запустити генератор в разі зникнення зовнішнього живлення на тому чи іншому об'єкті. Тому фактично кременчужани навіть не відчують, коли пропаде електроенергія на одному чи іншому насосному пункті чи на тій чи іншій ЦТП.
Міський голова Віталій Малецький зазначив, що місто працює над накопиченням резервного живлення критичної інфраструктури, аби цей важкий час кременчужани пережили із теплом та водою. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.